Тема буде стосуватися вчорашнього нашого візиту до Гостомельської військової адміністрації з ціллю позадавати питання заступнику, такому собі Олександру Івченко. Розказуючи передісторію, хочу сказати, що на території Гостомельської ОТГ існує дуже проблемний об'єкт. Це в селі Горенка сміттєзвалище, яке функціонує і мало було закрито ще до початку повномасштабної війни, але всім відомим сумнозвісним подіям, які сталися, не суждено було цьому статися, і сміттєзвалище й досі функціонує. Мало того, що це вже третя військова адміністрація, яка зараз царює, да? Не спромоглася жодна з них, окрім як розбазарювати далі бюджет місцевий, дойти питанням, а що ж робити з цим сміттєзвалищем. Як ми вже вам показували, в чому проблематика цього сміттєзвалища, воно знаходиться поряд з дитячим